Рехтувальна лінійка для геометрії кузова Велкрафт це незамінний інструмент для професійних автосервісів, які займаються кузовним ремонтом. Вона дозволяє виміряти відстані між ключовими точками кузова, щоб переконатися, що все на своїх місцях. Це особливо важливо після ДТП або інших пошкоджень в умовах деформації кузова різної складності. Лінійка виготовлена з легкого алюмінієвого сплаву та має телескопічну конструкцію, що робить її зручною та легкою у використанні, вага всього 2,5 кг. Складається з трьох секцій та має діапазон вимірювання від 200 до 2250 мм. На корпусі лінійки присутній рідинний рівень для контролю точності, а великий набір насадок та магнітні кріплення дозволяє з легкістю працювати навіть одній людині. Погибка вимірювань не більше 1 мм, що дозволяє отримувати дуже точні дані про деформацію кузова. Пристрій підходить для вимірювання діагональних розмірів довжини та висоти різних типів авто. У комплекті з лінійкою постачається DVD диск з базою даних кузовів автомобілів. Це дозволяє порівнювати фактичні виміри з заводськими параметрами для точнішого ремонту. Рихтувальна лінійка для геометрії кузова LCRFT. Це сучасний точний та зручний інструмент, що спрощує процес рихтування кузова та підвищує якість ремонтних робіт. Замовляйте зараз, отримайте знижку.